Вітаю, шановні користувачі CRM-системи, спеціалісти з налаштування CRM-системи, клієнти та глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати mapping table, тобто співставлення даних для лідів, отриманих з Facebook та Instagram. Для налаштування співставлення необхідно попередньо підключити інтеграцію з Facebook та Instagram. Як це виконати, вказано в окремій відеоінструкції, яка доступна в описі до даного відео та на порталі Дій також доступна. Налаштування співставлення критично необхідно для того, щоб підтримувати високу культуру наповнення CRM-системи і ті дані, які ви отримуєте на стороні Facebook в формах лідів, співставляти з відповідними значеннями CRM-системи. Розглянемо для прикладу. Ось рекламний креатив. З даного рекламного креативу отримано 16 лідів. Кожним з цих лідів отримано додаткову інформацію: тип реклами, лід-форма, мова, джерело звернення, ADV ID та інші дані. Відповідно, це такі дані, як ім'я, телефон, пошта. В тих випадках, коли в лід-формі налаштовані інші значення, інші запитання, і такі поля передаються в CRM-систему, наприклад, скільки співробітників користуватимуться CRM-системою, чи користуєтеся IP-телефонією, а в випадку з нерухомістю, скільки квадратних метрів розглядаєте, або який саме тип планування вас зацікавив. Необхідно такі значення записувати не в замітку, а до таких полів CRM-системи. Розглянемо, як це зробити. Для цього відкриваємо центр реклами і, відповідно, обираємо поле лід-форми. Тут ви будете бачити перелік всіх лід-форм, які отримує ваш бізнес під час інтеграції з Facebook. Також ви можете синхронізувати значення переліку полів лід-форм, і вони відобразяться відповідно нижче. Далі необхідно виставити співставлення. Ми бачимо, що зараз виставлені співставлення такі як AD ID записувати в примітку, Ad Name записувати в примітку і так далі. Відповідно, також ми бачимо, що значення full name, тобто повне ім'я, записується в ім'я, а номер телефону в телефон. Placement, відповідно, записується також в примітку. Давайте дещо відкоригуємо дані. Для прикладу, чи користуєтесь IP-телефонією, будемо записувати не в примітку, а в відповідне поле, чи користуєтесь IP-телефонією. А скільки співробітників користуватимуться CRM-системою, запишемо відповідно в таке саме поле. Окрім цього, зверніть увагу, що ми можемо застосувати дані значення до існуючих лідів. Тобто зараз в даному ліді записано, скільки співробітників користуватимуться в замітку і чи користуєтеся IP-телефонією також в замітку. Повернемось до лід-форм і застосуємо до існуючих лідів. Натискаючи «Зберегти», бачимо вікно, яке інформує про те, що почалися зміни до всіх існуючих лідів, отриманих з лід-форм Facebook. Бачимо, що зміни вже завершились, натискаємо ОК, І тепер відкриємо такий лід для перегляду. Звісно, ми можемо відкрити і бібліотеку реклами і звідси переглянути ліди з даних рекламних креативів, але також можемо оновити картку ліда, що і зробимо, який відкритий був раніше. І відповідно ми бачимо реалізований mapping, тобто значення поля скільки співробітників користуватимуться CRM записано відповідне значення, чи користуватимуться IP-телефонією, значення записано так, замітка очищена. Таким чином, налаштовуючи mapping даних, ви підвищуєте культуру наповнення CRM-системи, вказуєте необхідні дані, які потім доступні для аналізу. Налаштовуйте професійну CRM-систему G+ для забудовників, використовуйте функціонал мепінгу, найкраще відтворюєте системи взаємодії з зовнішніми системами. Перевірте, чи підписані ви на канал, якщо не підписані, обов'язково підпишіться і до зустрічі в наступній відеоінструкції. Рекомендую в наступній відеоінструкції переглянути, як налаштувати mapping даних для лідів, отриманих по API каналу. До зустрічі!